Краще всього призначити статичну I P-адресу через налаштування роутеру. Відкриваємо будь-який браузер і заходимо в налаштування роутеру. Для цього потрібно ввести його I P-адресу. У мене це сто дев'яносто вісім сто шістдесят вісім нуль один. Адресу вашого роутера можна дізнатися на ньому зі зворотньої сторони або у властивостях Wi-Fi. Вводимо логін, пароль, за замовчуванню це адмін-адмін. В меню нам потрібно знайти розділ D H C P Server. Тут є секція резервування адреси. Клікаємо Додати. Сюди нам потрібно ввести MAC-адресу. Щоб її дізнатися, переходимо в термінал і вводимо ipconfig пробіл slash all. Тут знаходимо бездротову мережу і Physical Address. Копіюємо його і вставляємо сюди. Вводимо I P-адресу, яку ми хочемо, щоб роутер зарезервував за нашим комп'ютером. Це в мене буде сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, нуль, ну і нехай буде вісімдесят дев'ять, щоб побачити зміни. Зберегти. Як бачимо, для мого пристрою з цією MAC-адресою зарезервована I P-адреса сто дев'яносто два сто шістдесят вісім нуль вісімдесят дев'ять. Перепідключаємося до нашого Wi-Fi, переходимо в термінал і вписуємо ipconfig. І дивимося, що I P-адреса нашого комп'ютера сто дев'яносто два сто шістдесят вісім нуль вісімдесят дев'ять. Тепер після перезавантаження роутера або комп'ютера наша I P-адреса буде статична і видаватися та, яку ми вказали. Якщо було корисно, став лайк. Дякую вам за всі коментарі. Підписуйтесь. Пока.